Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Христос народився, дорогі слухачі регіонального радіо Марія. Вітаю вас у цій порі. Традиційна програма «Тернопіль на пульсі». З вами ведуча Наталя Галущак. Сьогодні ми маємо знову нашого чергового гостя, пана Ігоря Білорус. Пан Ігор Білорус є пастором Церкви Ісуса Христа. Христос народився.
Славімо Його.
Сердечно вітаю вас. Ну і сьогодні, ви знаєте, минулого разу, друзі, я вам так трішечки розкажу наші секрети позаефірні. Ми з паном Ігорем спілкувалися за дуже гарним чашечкою чаю. Ну і що ж я вам хочу сказати, дійшли до того, що мене одна тема дуже сильно зачепила, ну мене як мене, але теперішня молодь дуже актуальна. І, пане Ігор, ви знаєте, ну, чесно кажучи, я так, то Господь так підказує, про що ми маємо ще більше говорити, тому що це насправді є дуже актуально для теперішньої молоді, про дошлюбну чистоту. Розкажіть, як ви, то, що мене вразило, краще, щоб слухачі почули від вас, з ваших уст, особливо це, як ви працювали з дітками в школі, і як розкрилось, як теперішня сучасна молодь каже, що все потрібно випробувати.
Вітаю наших дорогих слухачів. Дійсно, колись ми викладали в школі християнська етика, і коли підняли питання про чистоту до шлюбних стосунків, завжди є люди <laughs> на задніх партах, як гальорка звана, так, які все знають, люблять на себе звернути увагу.
Гальорка так звана. <laughs> Так.
І одного разу, говорячи про те, що і хлопці, і дівчата до вступу в шлюб мають берегти статеву чистоту, один хлопченка сказав, треба в житті все попробувати. Те, що ви сказали, треба випробувати і попробувати.
Угу.
Ви знаєте, я, може, це так трошки було з мого боку, так, ну, як сказати, слово жорстко, так.
Жорстко.
Я сказав, а чи добре попробувати трійку для щурів?
Угу.
Її ж пробувати не треба. Тобто є речі, так, є такий вислів, що треба в житті все попробувати. Це неправильний вислів, тому що в житті є речі, яких категорично не можна пробувати. Навіть сьогодні ми знаємо цю трагедію, яка сталася, так, іде війна, є дуже багато вибухонебезпечних пристроїв, яких просять, радять не пробувати, не трогати, не доторкатися.
І не доторкатися.
Тобто є речі, які пробувати небезпечно.
Всевишній, якому ми служимо, якого прославляємо во ім'я Ісуса Христа, це Він творець статевих стосунків, Він є творець шлюбу, це Він це зробив. Він зробив Адама чоловіком, Єву він сотворив жінкою, всіма потрібними для того властивостями, і він сотворив статеві стосунки, але він дав обмеження. Ці обмеження є до шлюбу і поза шлюбом. Оце є обмеження. Тобто пробувати такі речі, вони є небезпечні. Власне, от так ми говорили з молоддю. Не все треба пробувати. Оце відповідь на ваше питання.
Та-та-та, не все потрібно пробувати. Як ви їм пояснили, у вас дуже гарний був приклад, якщо ви його пам'ятаєте, який ви мені говорили.
Пам'ятаю.
Ви знаєте, ну, цей приклад вартує зараз оголосити, тому що це насправді досить актуально, і я впевнена в тому, що хто нас слухає, особливо я закликала сьогодні вранці молодих осіб сісти біля радіоприймачів, тому що це насправді от є важливо, і чи всі хлопці хочуть вже дівчат, які, вибачте, перебули, випробували так всі моменти.
Так, це був, як кажуть, одного разу був такий живий соціальний експеримент. Будучи в коледжі в одному з класів, я попросив дівчат бути зараз дуже уважними. І сиділи хлопці. Власне, коли говоряться такі теми, багато жартів, багато всяких таких, як то, укольчиків пускається. І я сказав, дивіться, що зараз от буде. Я кажу, хлопці, я кажу, знову-таки, ця тема така дуже делікатна, то наперед прошу вибачення. Я кажу, хлопці, підніміть, будь ласка, руку, а кажу, дівчатка, ви дивіться, підніміть, будь ласка, руку, хто хоче мати майбутню дружину, яка була перед вами з 10 хлопцями чи чоловіками. Знаєте, скільки підняли руку? Жодного. Я кажу, добре, опускаємо планку, давайте забагато, давайте 5.
Забагато.
Знаєте, скільки підняли руку? Жодного. Тоді я кажу, все, планка, опускаємо донизу. Кажу, підніміть руку, хто хотів би, щоб його майбутня обраниця мала з кимось одним. Кажу, дівчатка, дивіться уважно.
Це ж мало.
Ніхто не підняв руки. Ніхто не підняв руки, і я кажу, ми забуваємо, що ми створені Богом, і крім тіла і задоволення в нас є душа і дух. Є речі, які ми потребуємо, навіть не усвідомлюючи того. Святість, про яку говорить Господь, вона притаманна десь глибоко людині. Вона захована від наших прабатьків Адама і Єві, які були святі, живучи в раю. І тому всередині своєму, в своєму нутрі, кожен хлопець бажає чистоти. Він бажає цього. Це природньо. І тому, коли сьогодні говорять, треба випробувати, дівчата йдуть, і хлопці теж, на великий ризик. Це небезпечно. Тому що статеве статева чистота потім є запорукою міцного шлюбу. Є чотири речі, на якому стоїть міцний шлюб, і одне з тих стовпів, на якому стоїть щасливий шлюб, це статева чистота до шлюбу. От ми говоримо сьогодні, ми багато говоримо про Марію, матір Господа нашого Ісуса Христа. Ми її поважаємо в нашому народі. Так же ж? Ну так. Яка вона була? Ми кажемо, ось вона, ось вона вибрана Господом. Вона була чиста, і коли ангел їй сказав, що ти народиш сина, вона дуже здивувалася. Вони чудово знали, і Йосип, і Марія чудово знали, звідки беруться діти. І вона сказала, як це станеться. Я не знаю чоловіка. Хоча вони любилися з Йосипом, тому що він хотів її взяти за жінку. Для нього було здивування, для неї було здивування. Вона була чиста. І це є нормально.
Ви якраз зачепили Пресвяту Богородицю, зачепили Святого Йосифа. Дуже багато наших християн і взагалі людей, які ознайомлені зі Святим Письмом, з Біблією, дуже часто говорять, ну як Йосиф не доторкався до Марії. Як це зараз їм пояснити і яка ваша думка щодо Писання? Писання – це є істина.
Так.
Ми віримо в те, що там написано, і віримо, що Марія зачала Ісуса Христа від Духа Святого, і це іншої думки не може бути.
Від Духа Святого.
Ну як?
Її немає іншої думки.
Так, як цим християнам от певні речі от такі пояснити?
Дуже просто, тому що, по-перше, <clears throat> і Йосиф, і Марія, вони були з ізраїльського народу, з єврейського народу. Це був дуже релігійний нарід. І ці були люди святі і виховані з дитинства. Як сучасні християни, я говорю про неномінальних християн, знов-таки не хочу нікого образити, але є християн, які просто мають бірочку.
Так, там.
Знаєте, один, я зараз вернуся до теми, один був дуже гарно сказав, знаєте, на баночці червоній з кетчупом <clears throat> можна написати кетчуп, а всередину можна залити що завгодно, гірчицю, навіть солярку, мазут, ну, все завгодно.
Угу.
Ти береш, дивишся, о, кетчуп, натискаєш, а там може бути всередині інше. Так само бірочка, що ти християнин, не робить тебе християнином, як хтось був теж дуже гарно сказав, коли ми заходимо в гараж, ми не стаємо автомобілем, і коли ми приходимо в храм, ми не стаємо християнами. Християнин – це є внутрішні стосунки з Богом. Так ось, вертаючись до Йосипа і Марії, вони були навчені цієї культури. Вони з дитинства, як Йосиф, так і Марія, прекрасно знали, що статеві стосунки, вони освячені Богом, але вони тільки в шлюбі. Вони не можуть бути до шлюбу. Ми зараз говоримо про чому Йосиф не торкався Марії. Бо в нашій культурі як це так, як то люди хочуть створити сім'ю і не випробувати.
Як то чоловік і жінка, так. Угу.
Це проти Божого плану. Може, це сьогодні дивно буде звучати, але це проти Божого плану, тому що Бог сотворив чоловіка і жінку так, що вони сумісні і підходять, і кажуть, оце треба пожити, попробувати. Це не від Господа, це не від Духа Святого, це від злого Духа такі думки. І через це є сьогодні дуже багато страждань, особливо серед підлітків і молоді, тому що люди зав'язуються. Це дуже міцна річ, інтимна близість, і вони зав'язуються, а вони ж не готові створювати сім'ю. І, відповідно, або дівчина кидає хлопця, або хлопець кидає дівчину, а психіка молода, не сформована. І це травми, які йдуть потім абсолютно на все життя. Тому, даючи конкретну відповідь на Йосипа Марії, це люди, які любили Бога, які шанували Бога, і тому вони не переступали цієї заповіді, в них навіть в думках не було переступати цієї заповіді. До речі, Ісус Христос теж вчить про чистоту. І дивіться, Христос звертає увагу про чистоту не зовнішню, а навіть всередину.
Внутрішню. Угу.
Пам'ятаєте, як він, коли навчав, сказав, каже, пам'ятаєте, що було древнім сказано, оце ізраїльському народу, не чини перелюбу. А я кажу вам, якщо людина пожадає, тобто всередині розпалюється, він говорив про те, що подивиться з пожадливістю на жінку, він вже чинить перелюб в своєму серці. Тобто блуд і нечистота – це є сердечні речі. В Йосипа і Марії якраз чистота була внутрішня, ота сердечна чистота, яка повинна бути в нас. Дівчинка повинна вона поставити собі на серце. До речі, хлопець теж. Бо кажуть, ну хлопець є хлопець. Ні. Як дівчина, так і хлопець повинні зберегти чистоту, незайманість. До речі, зараз так кажуть, що згубила незайманість. Незайманість не губиться, її віддають. Це не є ключі, що ти йшов і в тебе з кишені вони випали, ти загубив. Ні, це є акт, свідомий акт, коли ти її віддаєш. А це є скарб. Цей скарб, він повинен належати чоловіку і твоїй жінці перший раз. То це відповідь на Йосипа і Марію. Тому що вони знали Бога, знали порядок Божий, знали засади Божі. А ще зразу хочу сказати такий момент просто. Ми українці, розумієте, ми християни. І є одна дуже така, ну, небезпечна річ. Автор послання до євреїв написав, що нехай у всіх буде чесний шлюб, а ложе ваше буде непорочне. Ложе, тобто постіль, де люди лежать, воно повинно бути чисте, мається на увазі не застелити білизною, а якраз про чистоту.
Та-та.
І далі він продовжив так: бо блудника і перелюбника судитиме Бог. І деколи люди не роблять зла, не крадуть, не вбивають, розумієте, а приходить на них Божий суд, вони навіть не можуть зрозуміти, чому. Блуд, нечистота. До речі, коли апостол Павло писав до Галатійської церкви і писав про діла плоті, тіла, так?
То він перше це поставив статеву нечистоту. Перелюб, статева нечистота, розпуста, блуд. Це в першу чергу було, бо воно серед язичських народів було дуже популярне. Розумієте, бо воно має певні насолоди, відповідно, воно, людина переступає це.
Бачите, пане Ігор, ви так сказали, серед язичницького народу було більше. Ну, і я не знаю, я свічки нікому не тримаю, але знаючи, як молоді особи діляться, що зараз у нас тепер теж таке є, і на превеликий жаль дуже сумно, знаєте. І багато, знаю, одну особу можу поділитися, ім'я не називаю, але вона завжди казала, вона в вже старшому віці одружилася і каже до мене: ти знаєш, я так прошу тебе, щоб ти за мене помолилася, щоб я одружилася. Я кажу, ну, ти ж мала хлопців. А вона каже, так, але вони перше сказали, що вони зі мною можуть одружитися тоді, коли я з ним не піду в ліжко.
Угу.
Вона каже, в мене є свої цінності, і я маю Богові бути до кінця вірна.
Вона молодець.
Тільки після шлюбу, взявши офіційно шлюб, я можу дійсно посвятити своє життя чоловікові, моє тіло належить йому, його мені.
Це дуже вірно.
Каже, після шлюбу. І ви знаєте, я все кажу, згадую одну особу, одну монахиню, яка казала, що молитва ломить желізо. І коли ми за нею молилися, все одно вона знайшла того, який прийняв її такою чистою, незайманою, і взяв її собі в жінку. Значить, попри все є, але є одиниці. І як теперішній молоді пояснити, ми вже багато про це тільки що сказали, і про цю тему можна говорити безліч і безліч, але теперішній сучасній молоді, які от мають таку ментальність, що перше, вибачте, ліжко, а потім є шлюб. Як їм от зараз так чітко сказати про ті, насправді, цінності людини?
Угу. Ви знаєте, я приїхав от з конференції в Румунії, була конференція, і там говорили про такі, як вирішувати проблеми. Є симптоми, ми говоримо про симптоми, є причини, і є першопричина.
Так, так.
Ви знаєте, я зараз даю відповідь на ваше питання, але трошки так глибше, можна сказати так.
Звісно. Угу.
Ісус Христос, коли вже мав возноситися перед тим, як ти на смерть, все, Він сказав учням, що не сумуйте. Я піду, але Дух Святий прийде. І Дух Святий скаже три речі: про правду, про суд і про гріх. І от цікаво, от Дух Святий скаже про гріх. Що таке гріх? От в чому основний гріх? Ми кажемо, найбільший гріх – то вбивство. Для когось найбільший гріх там то перелюб, чи крадіжка, корупція. Знаєте, що сказав Ісус Христос? Дух Святий скаже про гріх, що не вірують в мене, тобто не довіряють мені.
Ось де є проблема. Люди, так, вони вірять в Ісуса. Хтось вірить в нього як доброго вчителя, хтось вірить в нього як в особистість, хтось то як передання батьків, але Ісус Христос воскрес. От Він зараз народився, ми говоримо, Христос народився, славімо, то Він воскрес, Він живий. Хтось був навіть сказав, так, ми маємо як символ християнства хрест, але його на хресті вже немає. Це тільки лишилося як пам'ять для нас. Христос воскрес. І коли оці молоді люди, де корінь проблеми? Вірити в Христа, довіряти Христу. Знаєте, гріх, от що таке гріх? От гріх, ну гріх, гріх. Ми взагалі в побуті не використовуємо цього слова. А гріх, він має значення, грецьке слово, яке ми читаємо в Біблії як гріх, це означає не попасти в ціль, не досягнути мети. Ми говоримо сьогодні про статеву чистоту. От що хоче хлопець і хоче дівчина? Так, хтось хоче самого низького отримати задоволення. Я зараз вернуся ще до такої теми, цікавої, як маніпуляція, але дівчата завжди з дитинства мріють себе і бачать в білих платтях, як вони будуть наречені, вийдуть заміж і створять міцну сім'ю. Це є нормально. Так от, гріх блуда, це є зараза, вибачте за слово в ефірі таке, це є зараза, яка не дасть досягнути мети, цілі щасливого міцного шлюбу. Це не є просто так. І тому, якщо сьогодні от ти мене слухаєш, от ти слухаєш, думаєш, там згоджуєшся, не згоджуєшся, якщо люди хочуть побудувати міцну будь-яку річ, міцний бізнес, міцна сім'я, міцне суспільство, початок – це віра в Ісуса Христа. Оце є початок. Я взагалі казав, в мене така мрія, щоб Україна сказала, як поляки, наші сусіди сказали, Ісус то є цар України. У мене є ця мрія. Не зовні, не устами, а серединою. Я пам'ятаю в себе боротьбу. Я простий хлопець, який вчився в радянській школі, де мене вчили, що пішов від мавпи. Я так і жартую, жив як мавпа, знаєте, воно ж так негарно. Потім я увірував. Я до 20 років знав, що Бог є, але не мав віри, розумієте? І коли я увірував, у мене одне з питань стало стати під керівництво Ісуса. Ісус є цар. Ісус означає Спаситель, Христос означає помазанець, тобто цар. І в мене стало питання підкорити своє життя йому як цареві. Ось де було. А це ж не хочеться, тому що хочеться робити те, що ти хочеш. Я дуже дякую Богу, що він мені дав на той час силу. Оце внутрішньо, Ісус мій цар. І відповідно вже моє життя, все інше будувалося на принципах Христа. Тобто, якщо ти сьогодні, молода людина, слухаєш нас з Наталією, от собі думаєш, от пробувати, не пробувати, робити, не робити, дати, не дати. Що говорить Ісус, якого ти віриш? Що би робив Ісус? Що робила його матір Марія? Як вони робили? Отак і ти роби. Хтось був сказав, як не знаєш, як поступити, подумай, як би Христос поступив в цій ситуації. І отак і роби. І ви знаєте, я знаю одного чоловіка, дуже цікавого, він робив завжди так, в нього є доньки, і він, кожна донька, яка досягала 12-річного, купляв каблучку.
І на день народження вів свою донечку в кафе, в ресторан і, як би сказав, заручав свою дівчинку, 12 років, лише підліток, Богові, собі і майбутньому чоловіку. Дарував каблучку, що ти, оця каблучка є символ того, що ти збережеш свою чистоту перед Богом, переді мною як батьком і перед майбутнім чоловіком.
Майбутнім шлюбом.
І одна з його доньок, то взагалі вона собі поставила на серце перший поцілунок після шлюбу.
Після шлюбу.
І це було так, я був на цьому весіллі, це було так гарно. Розумієте? Ну, чоловік отримав не те, що чисту дівчину, перший поцілунок отримав. Це є дуже гарно. Тобто, ради цього варто триматися. Це так, може, така далека, здалеку відповідь, але це така відповідь.
Дуже гарний приклад. Угу.
Христос, віра в Христа, довіряти Йому. І оця чистота, бо ми сили не маємо, люди, а Він дає силу. І я, наприклад, дуже, от те, що ви казали про молитву і про вашу знайому, вона молодець. І я вірю, що в неї шлюб благословений і чистий. Тому що завжди, ви знаєте, що все цінне досягається клопіткою працею, клопітким терпінням. Цінні речі. А шлюб це є, і сім'я це є дуже цінна річ. Відповідно, потім дітки наші підуть. І ми ж дітей маємо навчити, розумієте? А чистота, вона дає силу. Віра дає силу. Щось в світі думають люди так, що якщо людина віруюча, то вона слабка. Ні.
Ну і має сильна.
Навпаки, всі сильні люди – це люди, які вірили в Бога. Вони довіряли Богу, клали надію на Бога. І політики, військові, ті, хто кладуть надію на Бога, вони є сильні, тому що Бог, Він є верховитель, Він є всього, Він над усім. І Він дає силу, дає мудрість. Ви подивіться, цар Соломон чи цар Давид, які були, які підняли державу. Це були глибоко богобійні люди. За царя Соломона срібло взагалі ні за що не рахувалося. Чому? Тому що Давид любив Бога, його батько, передав це сину, син ходив з Богом, не покладалися на Бога. Тому, якщо ти слухаєш наш ефір, чи хлопчик, чи дівчинка, підліток, молодий, і хочеш збудувати в перспективі міцну сім'ю, бережи чистоту. Бережи чистоту. І батьки, які, якщо сьогодні слухають нас, вчіть цього дітей. Не піддавайтеся тому, що сьогодні в світі така вольність, там треба пожити, треба попробувати. Згадайте наших бабусів, згадайте наших дідусів, вони такого не робили, а їхні сім'ї були міцні, вони по-справжньому любилися. А сьогодні всі так пробують, все так випробовують, і подивіться, що робиться з сім'ями. Вона просто як горіхи лущиться. Тож все ж роблять, все пробують. Наші дідусі, бабусі, не, я вже не кажу батьки, Пробу не пробували і мали міцне. А тут все випробовують і щось немає. Тому що отой клей чистоти.
Все розпадається.
І ти викидаєш той клей чистоти, клей святості, клей поваги. Я казав, що я вернуся до маніпуляції. Так. Коли хлопець каже дівчині, якщо ти мені любиш, то ти мені, пробачте, в лупках кажу, дай, тікай. Він тебе не любить, він тебе не поважає.
Використовує.
Це маніпулятори, це використання. Це так не можна робити. Ми взагалі це, я от буквально недавно зі своєю дружиною говорив про маніпуляції. Є люди, які кажуть, от навіть сьогодні ми маємо біду. Або ви зробіть так, як я кажу, і станьте мені рабами, бо я вас вб'ю. От і все. Це ж маніпуляція. Чистої води маніпуляція. І це не з величі люди говорять. Це говорять люди слабкі і люди, які невисокі, не духовні. І тому, коли хлопець говорить так дівчині, ну, ставиться питання, ви знаєте, вертаючись до викладу в школі, одного разу теж, говорячи про ці питання, в мене така сталася, діалог такий. Один хлопченка, теж говорячи про те, що от є дівчина і треба якось спробувати, я сказав, давайте ми якби спрогнозуємо, ось ти виріс вже. Назвемо його Петро. Просто.
Угу.
Ось ти виріс. Одружився, любиш дружину, і тобі Бог дав донечку. І ось виросла в тебе донечка. Чудова донечка, їй 15 років. Ти вкладував в неї, ти любив, ти водив її за руку, купляв цукерки. І приходить якийсь, назвемо, Василь, такий самий, з прищиком під носом, і каже до тебе: дядьку Петре, а можна я візьму, попробую вашу дочку? Що ти скажеш, кажу, Петре, а клас стоїть? Він каже, я не дам, то моя дитина. Кажу, правда? Правда? Бо то твоя дитина. А оця дівчинка – це теж чиясь дочка. Я вам скажу більше. Це вже взагалі на святе зазіхається. Це чиясь мама. Попробуй чиюсь маму. Це ж, я не знаю, як це, я сам сказав, аж в мене мурашки пішли. Як це таке може бути? А ми так робимо, і це, ну, ми пробуємо. Це не торт. І це не вино, що попробував. Совіні прийшов, попробував. Такі речі не пробуються. Це святі речі, це чисті речі. Бо це чиясь мама, це буде чиясь дружина. І зараз це чиясь дочка. Іди поговори з татом, сядь з татом і скажи, поговори з ним, я буду пробувати, там так, підійде, не підійде. Такий батько в здоровому розумі дозволить такі речі. Хоча я вже зараз
Зараз є різні випадки, але, <clears throat> дорогі слухачі Радіо Марії,
Не хочу нікого ображати, кажу, я просто говорю свою думку. Тобто так, як я пізнав Господа, кажу, не хочу образити ні батьків, ні дітей. Я розумію, що тема дуже така, ну, дуже делікатна тема, але я говорю так, як вчить Ісус Христос.
делікатно.
Він вчить статевої чистоти. Взагалі, от навіть ще раз повторюся вже втретє, Йосиф і Марія, вони були в цьому навчені, це була їхня норма. Це не подвиг в них був, це була їхня норма їхнього суспільства. І, до речі, візьміть буквально 50 років назад, там, 60 років назад, наших молодих бабусів, дідусів. Це була норма, особливо в селі. Якщо щось таке ставалося, це була трагедія. І це не тому, що люди були неосвічені. Ні, вони були моральні, і сім'ї були міцніші. Гріх завжди був.
Дорогі слухачі Радіо Марія, ми спілкуємося з паном Ігорем Білорусом і говоримо про дошлюбну чистоту. Хто би хотів доєднатися до нашого прямого ефіру, хоч він вже підбігає до завершення, то можете вже телефонувати на номери телефонів, які є відкритими: 098 345 18 20 та 093 205 44 40. Ну, ви знаєте, пане Ігор, ви тако говорите, мені теж мороз по шкірі пішов, тому що кожна мама, кожен тато хоче, щоб їхня дочка чи син насправді зберігали цю чистоту всередині.
Всередині так.
І навіть вже будучи дорослими, вони десь бажають своїй дитині добра. Жоден батько не схоче, вибачте, так як ви сказали, щоб якийсь там хлопець попробував його дочку. Це насправді, це не є і салат, це не є...
Навіть сам термін попробувати, правда, якось воно до цього не підходить.
Та, це дуже, дуже воно є неприємне. І тако став, тобто хтось тебе собі використав і пішов далі. Тому насправді, дорогі батьки, ми звертаємося з паном Ігорем до вас. Пам'ятайте, що якщо ви маєте сина чи маєте доньку, пояснюйте, не бійтеся пояснювати своїм дітям про ці речі, бо можуть батьки сказати, та якось ще незручно говорити, та дитині лише 12 років.
Так.
Я думаю, що в такому віці якраз пора починати говорити, бо вони дивляться
Вже пора. Навіть раніше пора. Тому що діти мають доступ до інтернету, повірте, вони набагато раніше, ніж ми, знають більше.
до інтернету.
Плюс суспільство, клас, розмови. Ну, так, треба, а звідки черпати? Звідки, я от кажу, слава Богу, що є Радіо Марія, де піднімаються ці теми. Слава Богу, да, це я кажу, це тема. Ви знаєте, одного разу, маючи промову в церкві, до мене на цю тему підійшли, каже, чому ви про це говорите в церкві? Я кажу, а де про це говорити?
В церкві люди є.
А де про це говорити? Бо це така тема, ну, дійсно делікатна, тема інтимна. Кажу, я нікому не виношу суду. Якраз Христос прийшов, помер за гріхи, і в тому числі за гріх блуда і перелюб простив, тому що може бути слухати людина, яка вже перейшла, то можу думати, що це вже все. Ні, не все. Ні, не все, тому що Христос прощає. Згадайте Марію Магдалину, яка Яка в блуді жила, але прийшла Христос, сказав, ти чиста.
В блуді жила.
І вона, повірте, вона чиста, тому що кров Ісуса Христа змиває абсолютно всякий гріх. І гріх блуда, і гріх перелюбу. Кров Христова змиває. Змиває. Десь, якщо ми, батьки, допустили якісь помилки з дітьми, не треба гризти, треба прийти, покаятися перед Богом і йти далі. І йти далі. Господь прощає. І Господь дає благословення. Господь дає благословення. Просто ми, от я, вибачте, я так вклинився, ви говорили, що якщо богобійний батько, богобійна матір, вчить дітей.
Так, прошу.
Вчіть. Ми не для того говоримо, щоб когось тут засудити чи комусь зробити неприємно, а навпаки, щоб зробити добре, щоб була міцна нація, сильна нація. От, такі мої думки.
Цілком погоджуюся. Завершуємо нашу програму «Тернопіль на пульсі». Я дякую сердечно пану Ігору Білорусу. Пан Ігор є пастором Церкви Ісуса Христа в місті Тернополі. І ми надалі вас запрошуємо в програми.
Дякую, Наталя.
Насправді досить цікаво і досить приємно вас слухати. І я впевнена в тому, що наші слухачі Радіо Марія, які слухають різні конфесії, насправді будуть мати з чого збагатитися і сказати, чи старші літні люди своїм внукам, батьки своїм дітям і, можливо, молодь слухає. Ми насправді дякуємо усім вам, що ви є разом з нами. Христос народився.
Славімо Його!
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».